Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні ми розглянемо безкоштовний майнінг монет X V G, але перед початком, як завжди, хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші відео на моєму каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сам сайт. І далі потрапляємо на ось такий сайт, називається він у нас Verge Crypto Network. Тут ми зможемо добувати токени X V G абсолютно безкоштовно та без ніяких вкладень. Також тут є інформація, що ми зможемо отримати до двохсот п'ятдесяти відсотків річних, а також по п'ять відсотків за кожного запрошеного партнера. Ну і також бачимо, що нам надається бонус в розмірі двадцять п'ять мегахеш в секунду і два і двадцять чотири відсотка щодня. Ну і для того, щоб нам почати тут заробляти, нам просто потрібен адрес токена X V G з любої біржі, на якій він є, а торгується він на таких біржах, як M E X, Binance, також там є і Gatem. Можемо зараз, давайте перейдемо на CoinMarketCap. І ось, як бачите, на яких біржах торгується цей токен. Тут доволі відомі біржі, тому проблем з тим, щоб його десь продати або придбати, я вважаю, не виникне. Ну і також бачимо ціну, скільки коштує зараз цей токен. Ціна дуже низька, але як бачите, за останню добу він трішки виріс, але хоч така ціна, ми все одно можемо його отримати абсолютно безкоштовно, нічого не втрачає. Ну і далі нам потрібно перейти на ту біржу, на якій є цей токен. Це в залежності від того, на яких біржах ви працюєте. В моєму випадку це буде біржа Binance. Ми переходимо в свій аккаунт на біржі. Далі в пошуку просто можете вбити монету X V G, знаходите її, далі натискаєте депозит, копіюєте цю адресу і вставляєте ось в це поле. І далі натискаємо Connect, у нас іде Connect. Все, ми потрапляємо до свого особистого кабінету. У вас не буде відразу такої скорості майнінга, у вас буде лише двадцять п'ять мегахеш і ви будете отримати нуль тринадцять токена X V G щодня. Я зробив сюди донат токена X V G на один долар, придбав я їх на біржі Binance, але я, звичайно, нікому не радив сюди інвестувати великі суми, та й взагалі не інвестуйте в такі проекти, тому що ці проекти не довгограючі. Але як, наприклад, показує нам схожий сайт CATLY, який працює вже доволі довгий час і виплачує справно своїм користувачам, тому краще зайти сюди і зареєструватись, це не займе вас багато часу, ви просто вставили свою адресу, у вас почався майнинг і можна навіть тоді сюди не заходити. Ну, але якщо ви вже там і вирішили сюди щось інвестувати, тут, як бачите, можна подивитись, також є ось такі рівні, в залежності від суми, яку ви інвестуєте. Я скажу відразу, що я інвестував сюди, як бачите, ось п'ятсот двадцять токенів, і це Сума дорівнює одному долару. Зараз вже, звичайно, трішки менше, тому що коли я придбав ці токени, вони стоїли трішки менше. Зараз курс виріс, але все одно він мізерний. Тому я вирішив сюди інвестувати один долар. Придбав я ці токени на біржі Binance, але ви можете його придбати і на інших біржах. Ну і також тут ми можемо заробляти на реферальній програмі. Вона тут п'ять відсотків від депозиту вашими рефералами. Також тут, тут пишеться, що запрошуйте партнерів, запрошуйте партнерів, і ви можете отримати до тисячі X V G щодня. Ну і також тут ми бачимо вже своє реферальне посилання, тому можна сюди запрошувати і пробувати заробити. Ну і більше тут нема дуже чого розповідати. Ви просто запустили свій майнинг і далі просто чекаємо, поки набереться в нас мінімал. Якщо ми будемо отримати по нуль тринадцять токенів щодня, для того, щоб нам зібрати мінімал, нам потрібно збирати п'ятнадцять днів, тому що вивід тут від однієї і п'ять монети, і також є комісія в розмірі нуль три токенів. І давайте також зараз протестуємо цей сайт на виплату. Як бачите, я вже тричі виводив цього сайта, але в мене зараз теж вже є мінімальна сума для виводу. Я зараз вам продемонструю, як буде цей вивод і чи взагалі зараз він працює. Вводимо суму, вводимо суму, яку ми будемо виводити, і натискаємо Withdraw. Все, наш вивід йшов на опрацювання. Як бачите, я сплатив ровно нуль три токена комісії. Ну і депозити тут переважно йдуть хвилин двадцять, тому що йде багато підтвердження мережі, тому потрібно трішки почекати. Ну і давайте, поки ми чекаємо, я вам покажу ще один доволі схожий сайт, але на якому ми можемо заробляти токени Arbitrum. Тут також ви просто вводите адресу свого гаманця, наприклад, MetaMask, і таким чином у вас також запускається майнинг. Ви будете отримати нуль п'ятнадцять токенів Arbitrum щодня. Вивід тут від п'яти Arbitrum, тому також можете спробувати зареєструватися і тут, і також спробувати заробити на такому сайті. Ну і давайте вже перейдемо на саму біржу та переглянемо, чи прийшли нам наші токени. І дивимось, як бачите, мені прийшли щойно ці токени на баланс, тому сайт платить. Звичайно, невідомо, скільки він пропрацює, тому я б не радив сюди інвестувати великі суми, але спробувати тут щось зібрати, я вважаю, можна. Ну і тим паче, ми нічого не втрачаємо, вдасться заробити добре, ні, нічого страшного. Ось такий простенький проект був у мене сьогодні на огляді. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на ютубі. Бережіть себе, до побачення.